Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Сумна звістка прийшла зі Сходу. В зоні АТО під час виконання військового обов'язку загинув рівнянин Тарас Белоцький. Народився боєць шостого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті Рівне. Із серпня дві тисячі третього року працював в Головному управлінні статистики у Рівненській області на посаді головного спеціаліста економіста відділу. З одинадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року проходив військову службу у Збройних силах України за контрактом. Висловлюємо співчуття родині загиблого. Чорний стовп диму посеред міста сьогодні не на жарт налякав рівнян. Як з'ясувалось, пожежа виникла на базі п'ятдесят п'ятого окремого лінійно-вузлового полку зв'язку на Соборній двісті тридцять один. Вогонь спалахнув у старих складських приміщеннях та встиг знищити стіни і перекриття складів. Інформацію про вибухи військові не підтверджують, адже на складах не зберігалась ані зброя, ані інші вибухонебезпечні предмети. За попередньою версією рятувальників, причина загоряння – коротке замикання електричної проводки. Екологія починається із нас. Відтак дбати про навколишнє середовище – це завдання номер один для кожного громадянина, який прагне жити в екологічно чистій країні. На жаль, із часом ситуація у даному руслі рухається негативно. Чи безпечно жити у Рівному, дізнавались наші журналісти. Нечистоти, мертва риба та жахливий сморід. Саме такою багато років є головна артерія міста Рівне – річка Устя. Кращий вигляд має Басів Кут, але не факт, що тутешня вода є чистою та безпечною для купання. Адже в озеро несвідомі рівняни часто викидають нечистоти, які, відповідно, негативно впливають на нього.
На сьогоднішній день ми розуміємо, що це є бомба уповільненої дії. І коли ми на сьогоднішній день не, в першу чергу, не проведемо ту низку заходів, а саме організаційних заходів, що пов'язані саме з поступанням забруднення стічних вод, от, безпосередньо з точкових джерел, а саме септиків з труб, які, які е, значить, е, з яких поступає вода саме з септиків, так, а також з дифузійних джерел. От. Тому ми не, вир... не зможемо вирішити питання комплексне, саме відновлення якості поверхневих вод в озері нашої Басівкут і, відповідно, річки Усть.
Занепокоєні фахівці і центральною частиною міста. Через велику кількість транспорту і недостатність зелених насаджень ця зона має високий рівень забруднення повітря.
Центр міста навантажений великою кількістю автомобілів, основні чинники. Це є найбільш ризикована частина міста і потрібно на сьогоднішній день, як для нас, формувати певні програми компенсаційні, зокрема, оцінити озеленення міста, сформувати додаткові заходи щодо продукування кисню на території міста для того, щоб місто було в цілому безпечне.
Плюс до всього на відповідному рівні щодо охорони екології має бути і законодавство, тобто карати тих, хто не дотримується норм.
Законодавство воно повинно бути жорстке. Не штраф там двісті-триста гривень, а штрафи, щоб були повністю максимальними. І перевірки не такі, на мою думку, потрібно, що підприємство перевіряють, за десять днів повідомляють, підприємство готово, готується, виключає всі свої там прибори, прилади, зустрічає перевірку, перевірка проходить, все чисто. Потім перевірка уходить і це. На мою думку, треба, як то, <laughs> може це грубо буде, але треба внезапно забігати, перевіряти і тоді робити таким чином, щоб кожна людина, кожен підприємець, кожен держслужбовець ніс повну відповідальність за те, що робиться навколишньому природному середовищі.
Дбати про навколишнє середовище у людини має бути закладено ще змалечку, адже правильне поводження із природою стане хорошим екологічним показником у майбутньому. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Голова Рівненської О Д А Олексій Муляренко став на захист Романа Шустика. Нагадаємо, головного лікаря діагностичного центру звинувачують в отриманні хабаря за працевлаштування. На своїй сторінці у Фейсбук очільник облдержадміністрації пише, що такими справами, як затримання Романа Шустика, підривається авторитет не лише національної поліції, але й всієї державної влади. Співробітники У З Нацполіції не навели жодного доказу причетності Романа Шустика до отримання хабара. Та і сам процес вчинення злочину викликає більше запитань, ніж відповідей. Тому сьогодні звернувся до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та генерального прокурора України Юрія Луценка з проханням провести службове розслідування за фактом ймовірного перевищення повноважень співробітниками У З. В разі підтвердження інформації про перевищення повноважень притягнути до відповідальності організаторів та виконавців даного затримання, зняти усі звинувачення з Романа Шустика, а саме розслідування зробити публічним та прозорим.
Навчальна інспекція. Так, очільник Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко перевірив, як триває зведення школи Довгобуда у селі Горбаків та добудова дитячого садочку у селі Гоща. Подробиці далі.
Незабаром всі ці пусті коридори, кабінети та класи заповнять понад дві сотні школярів села Горбакова Гощанського району. На цю навчальну установу мешканці чекали майже тридцять п'ять років. Сільський голова розповідає, розпочате у далекому минулому будівництво перетворилося спочатку у руїни, по ньому поросли навіть дерева. А школярі тим часом здобувають знання у не зовсім пристосованому для цього місці.
Школа, діюча чинна школа, яка є в Горбакові, працює в приміщенні, яке є типовим приміщенням дитячого садочка. Тобто там дуже ті вузькі коридори, прохідні класи. А це середня школа, тому що умови, тобто умови для навчання там дуже, ну, погані, скажімо прямо.
Буквально із руїн школа постала всього за рік. Будівельних робіт лишилося всього на два місяці.
Ця школа знаходиться, по суті, на фінальному стадії будівництва. Залишились опоряджувальні роботи. Всередині приміщення будівельні роботи зроблені фактично там на дев'яносто п'ять відсотків. Залишається зараз ще питання з каналізуванням, але це окремий проєкт, який дасть можливість, по суті, сканалізувати майже весь населений пункт.
Загалом школа розрахована на двісті вісімдесят учнів. На будівництво вже витратили тридцять два мільйони гривень. Ще шістнадцять надійде пізніше. Припускаю, що вже першого вересня цього року школа прийме горбаківських діток у свої стіни. Директор департаменту з питань будівництва і архітектури Рівненської облдержадміністрації Ярослав Мазярчук каже, будували навчальний заклад на совість.
Школа на сьогодні одна із сучасніших. Стоять самі найкращі вікна. Утеплення зроблено по сучасних технологіях. Котельня, ви теж бачили, стоїть найсучасніша. Наш завод випускає котли, які мають двадцять п'ять років гарантії.
Голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко додає, у Гощанському районі інспектували не лише новозбудовану школу, а й дитячий садочок, на реконструкцію якого виділили майже дев'ять мільйонів гривень.
Так само були на добудові дитячого садочка «Малятка» в Гощі. Там добудовуються дві групи і спортивний зал. Є зауваження певне, доручив директору департаменту будівництва розібратись і внести зміни разом з проєктантами стосовно того, що можна зробити більш оптимальним це будівництво і зробити над спортивною залою, зробити ще додатково багато квадратних метрів додаткових приміщень.
Разом з тим, зазначає Олексій Муляренко, будівництво йде вчасно. Цілком імовірно, що восени зовсім маленькі гощанці підуть вже у сучасний відбудований дитячий садочок. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Короткометражний фільм за двадцять чотири години, шістнадцять викладачів і майже сотня слухачів. Кіношкола у Рівному підбила підсумки своєї діяльності у першому сезоні. Нагадаємо, проект війшов до конкурсу «Рівне місто унікальних подій», який підтримує місцева влада. Отож, як кіноіндустрія буде розвиватися далі у нашому місті, розкажуть наші журналісти.
Режисерська, операторська та сценарна майстерності, специфіка створення різножанрового кіно. Це і не лише мали можливість опанувати рівняни під час лекцій кіношколи. Тривали вони протягом кількох місяців, і за цей час Рівне перетворилося на плацдарм творення кіно та опанування цього виду мистецтва. Досвідом і спраглими до науки ділилися столичні метри кіномистецтва. Усі поради і напрацювання в результаті згуртували рівнян для подальшого розвитку, кажуть організатори.
Перспективи, я думаю, для Рівного відкриваються великі, тому що ми вже побачили, спілкуючись між собою, всі слухачі побачили, хто що може, хто може нас чим здивувати, хто має який вже свій рівень. І я думаю, далі ми будемо вже об'єднуватись для того, щоб у Рівному існував кінопростір, кіносередовище.
На те, що осередок якісного кіно таки з'явиться у Рівному, сподіваються учасники проекту. Але тут важливо бути самобутніми у реалізації своїх прагнень.
Оце треба рухатись в, в протилежний бік від провінційності, не дивитись на те, що хтось робить, а спіймати якусь свою містечкову ментальність і її от розвивати максимально.
Свій перший продукт під час кіношколи рівняни вже виготовили. Короткометражний фільм про внутрішні переживання військового зняли і змонтували за двадцять чотири години з українським продюсером Іваном В'ячеславом Сергієнко. Під час роботи завдання серед учасників кіношколи розділили і кожен отримав практичний досвід. Творчий процес зйомок фільмував найменший учасник кіношколи – одинадцятирічний Ілля Романів.
Я роблю мультфільми, я прийшов в кіношколу, щоб бо деякі все ж таки фільмові штучки є й в мультиках, що, щоб більше дізнатися і про сценарій, і про всяке таке, щоб було більш це.
Тобто, коли ми знімали фільм, Ілля е, е, сам нікого нічого не питав, сам знімав кадри і пізніше сам все змонтував.
Деякі з учасників кіношколи, окрім досвіду, вже отримали запрошення від своїх лекторів до співпраці. На цьому проект не закінчується, попереду нові сезони. Також організатори і учасники сформували звернення до місцевих телеканалів, аби молоді творці кіно мали можливість транслювати свої фільми безкоштовно і якісне кіновиробництво процвітало у Рівному. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному дев'яносто пар наречених скористалися послугою «Шлюб за добу» за п'ять місяців цього року. Із загальною кількістю зареєстрованих шлюбів за скороченою процедурою двадцять п'ять шлюбів були укладені з іноземними громадянами. Зокрема, скористались такою послугою громадяни країн С Н Д, Великобританії, Держави Ізраїль, Федеративної Республіки Німеччина, Республіки Македонія, Канади, Китайської Народної Республіки, Словацької Республіки, Республіки Польща, Турецької Республіки, Королівства Бахрейн та Королівства Данія. І у Рівному намічаються грандіозні гонки. Зокрема, мова йде про змагання Міжнародної ліги спідвею «Спідвей Френдшип Кап», які відбудеться у нашому місті цими вихідними. Участь у гонках братимуть команди з Угорщини, Польщі, Чехії, Словаччини та України. Подробиці далі.
Напружені нерви та вибух емоцій. Саме такі відчуття обіцяють вболівальникам чорного спорту організатори третього етапу Міжнародної ліги спідвею «Спідвей Френдшіп Кап», які пройдуть у Рівному.
Перший етап відбувся у місті Дебрецен в Угорщині, де наша команда стала переможцем як у командному заліку, так і рівненський гонщик Станіслав Мельничук став переможцем в особистому заліку. У Свентохловіцах ми поступилися, посіли друге місце. І найкращий був серед українських гонщиків Андрій Кобрин, четверте місце.
Змагання зі спідвею на рівненському мототреці триватимуть два дні – десятого та одинадцятого червня. Спортсмени виступатимуть у командному та особистому заліку. Участь візьмуть спідвеїсти із п'яти країн, зокрема з Угорщини, Польщі, Чехії, Словаччини та України. Оскільки Міжнародна ліга спідвею «Спідвей Френдшіп Кап» проводиться вперше, то з часом, зазначають організатори, вони сподіваються, що команд буде значно більше.
Якщо буде перспектива цієї ліги, то я думаю, що вона буде просто розширюватись. Розширюватись з другими командами, з других країн, і може це буде навіть, ну я так думаю, як альтернатива другій польській лізі.
Брати участь у гонках буде і знаний вже спідвеїст Максим Росощук. Спортсмен хоче повернутися до активних виступів.
Постараюся на цих змаганнях довести, що не зря вернувся. Завдяки клубу є можливість виступати, є на чому, хороша техніка, якраз зараз займаємося підготовкою до змагань.
Нагадаємо, що пройде Ліга спідвею у Рівному десятого та одинадцятого червня. Початок о сімнадцятій нуль нуль. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. А більше інформації шукайте на нашому сайті. А про те, як проходить реформа децентралізації та які виклики постають перед новоствореними О Т Г, дивіться відразу після випуску новин у рубриці «Рівненщина європейська». Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі!